Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, я вам повідомив про те, що розпад імперії, він неодмінно супроводжується не тільки там якимись катаклізмами соціально-економічними і обов'язково війною, але часто густо і природними катаклізмами. Так от, який наслідок масштабного землетрусу, які ще не є очевидними, так би мовити, але ж я все-таки географ, тобто економіст-географ, два в одному, так? Ні, три в одному, три. У мене соціально-економічна географія. Отже, і соціальні аспекти, і економічні, і географічні. Тобто я недоучений географ, недоучений економіст і недоучений соціолог. Вони ж, ви бачите, що це з мене все вилазить. Так, так ось, відбувся цей, і фактично він може продовжуватися, тому що буває декілька хвиль. Я не знаю, як там ці всі е, плити, так, океанічна і неоке... і неокеанічна, як казав <laughs> один жартівник стосовно виступу Брежнєва, мічмани і не мічмани. Так, океанічна і суходільна. Так, так вони ж можуть раз, отак, от, оцей землетрус відбувається, а може бути так раз, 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 раз. <laughs> Так, часто густо так відбувається. Тому ми не знаємо, що там буде далі. Але вже оцей перший удар, він настільки потужний, що по тих повідомленнях, які йдуть із Сполучених Штатів Америки, з Південної Америки, із островів Тихого океану і все останнє, із Японії, звичайно, з Кореї, воно говорить про те, що це дійсно така, ну, глобально-регіональна катастрофа. Але ж вона руйнує і зруйнувала міста Московії, а для них люди – це все розходний матеріал. Ми ж знаємо, що це, це їхній менталітет такий, генетика. Але ж там на Сході знаходиться величезна кількість військових частин, Атомних підводних човнів. От де там спустив Путін? Чи не спустив Путін? Чи... А, Московія спустила. <laughs> Так. Підводні човни. Ну, це в основному вже до Атлантичного океану там вже майже виходу немає, ну хіба що через Мурманськ, там вони і в цих всяких Мурмашах, і, і в інших е, е, гніздилися і гніздяться. А то в основному це Тихий океан, там же ж Сполучені Штати Америки, там Китай, там Японія. Так. І я собі тільки можу уявити, що відбувалося під час цього землетрусу на атомних підводних човнах. Я думаю, що вони були зруйновані. У крайньому разі, якщо не повністю зруйновані, то виведені з ладу всі. Так. Я не знаю, що відбувалося із пусковими шахтами балістичних стратегічних ракет. Якщо воно отак його. Так. Я не знаю. Я не знаю, що там відбувалося із військовими містечками, яких там маса просто. На Далекому Сході їх просто маса. Там. А в чому вигода для України? А вона вигода в тому, так, ми вигодоотримувачі <laughs> від цього всього. Вона полягає в тому, що це ж яка величезна кількість коштів, так, людської праці треба затратити, витратити для того, щоб це все відбудувати. Це ж так? Це ж так. Тобто та, ті гроші, які мали б піти на війну з Україною, зараз підуть на відновлення оцього всього військового, перш за все, потенціалу, ну і там людського, і все останнього житлового фонду і так далі. Тому на, ми отримуємо вигоди від цього всього. Мы столкнулись, видно, есть на свете Бог.